Назад і згадати, за що ми виходили як студенти під час цього повстання. Це був дійсно студентський марш протесту проти того, що відбувається в нашій державі, і студентство стоїть сьогодні над процесом. Сьогодні студентство далі, не знаючи, напевно, і не хочучи знати цього моменту, що йдуть якісь такі незрозумілі перипетії, але студентство стоїть над процесом, і кожен молодий студент в голові має одну чітку думку, що потрібно щось зміняти, і я є тим суб'єктом, який дійсно на це може вплинути. Щодо цієї одинадцятки, я в цю одинадцятку входжу. Входжу я так само, як пан Олег, я дізнався це чисто випадково ввечері, переглядаючи новини за день. Мені було дивно. Але все ж таки, якщо входжу туди, то будемо працювати, напевно, в тому форматі. Чому? І друга дивна сторона цього моменту, що зі всіх студентів, хоча це була рушійна сила, всі казали, що студентство буде мати третину квоти, але я є тільки одним студентом з 11 чоловік. Інші представники не є студентами і політично заангажовані. І студентство обурюється, і студентство не може зрозуміти, чому саме так. Відповідно, зараз ми пробуємо, і, можливо, вже десь в нас є певні результати по створенню осередків в організації ВО «Майдан». Щодо осередків, то осередки плануються бути створені в кожному навчальному закладі. Цим питанням займається і координує студентська рада міста Львова як офіційний орган студентства в місті Львові. Уповноваженою особою є Андрій Ткачук, який зараз займається створенням цих осередків, і він є студентом Франкового університету. Відповідно, є інформація, що будуть в четвер якісь збори, наради активістів з районів, створення осередків. Це знову ж таки є дивно, бо я знаю, що на цьому засіданні далі буде дві молодіжки політичних партій, які будуть створити собі а-ля осередки. Хоча це неправдиво, і осередки повинні бути створені тільки незалежними студентами в кожному навчальному закладі. Мені цей процес дуже нагадує комуністичний час, коли партія мала свої осередки в навчальному закладі, і хто був головою цього осередку, він був найпотужнішим студентом в вузі, так? Відповідно, десь партії пішли цим самим шляхом, що потрібно це зробити. Цього допустити не можна, адже студенти не виходили за партії, не за політичні лідери, студенти виходили за ідею і за нову країну. Відповідно, осередки ВО Майдану мають бути незалежними і під координацією студентської ради міста Львова, що ми і зараз робимо. І Андрій Ткачук, сьогодні ми з ним дзвонювались, він сказав, що УКУ вже дійсно є створений чіткий осередок. Зараз на етапі до кінця тижня будуть створені осередки у Франковому університеті. Також ми спілкуємося з Львівською політехнікою, з банківським, з інфізом, з медичним. І оця робота продовжується з кожним індивідуально навчальним закладом про те, що це потрібно створити і залучити максимально людей для того, щоб ми мали точковий вплив на процеси в нашій державі. Повернуся ще раз, що студенти Дійсно зрозуміли одну річ. Ми дякуємо нашим політикам, які здобули нам незалежність і які довели нашу державу до того, що ми маємо зараз. З нас досить. Ми молоді, сильні і перспективні, тому ми думаємо і десь розмірковуємо, можливо, про свій студентський рух, який буде чисто незалежним і буде сильним, ну, можливо, під координацію ВО Майдану. Але це повинен бути чисто студентський, незалежний, автономний рух, а не будь-яка молодіжка політичної партії.